Саме тут, на базі загальнореабілітаційного відділення Чернігівської міської лікарні номер три, будуть облаштовані сучасні спеціалізовані палати та зали для занять для пацієнтів, які потребують відновлення, зокрема для військових після важких травм. Після початку повномасштабного вторгнення з'явилося значно більше військовослужбовців, яким потрібна реабілітація. Тільки впродовж першого півріччя дві тисячі двадцять третього року тут проліковано чотириста сорок сім осіб, із них сто двадцять вісім військовослужбовців. Наприклад, Олександр Тарнавський після мінно-вибухових травм, отриманих рік тому під Соледаром, проходить вже третій курс реабілітації.
У мене є позитивна динаміка, от, дякуючи лікарям. У мене сама велика проблема – це лівий суглоб, його ще будуть міняти потім. Ну, він вже почав трошки працювати у мене, він у мене зовсім не працював. Коли я поступив от сюди, це я другу неділю тут знаходжусь в цьому відділенні, вже амплітуда вже збільшилась, я вже трошки почав ним працювати.
Це відділення функціонує з дві тисячі дванадцятого року, приймає пацієнтів після інсультів, з ураженнями головного мозку, спинномозкових нервів, іншими неврологічними проблемами та травмами. А з дві тисячі чотирнадцятого тут вже проводили реабілітацію учасників АТО.
двадцять другого року наша лікарня, вона, коли почалася повномасштабна агресія Російської Федерації, також з першого дня почала приймати поранених. І майже зразу ж підключилось реабілітаційне відділення, тому ми дуже маємо вже непоганий досвід реабілітації військовослужбовців з мінно-вибуховими травмами, з пораненнями. Виступали вже двічі на міжнародних конференціях. І враховуючи те, що відділення наше реабілітаційне тісно співпрацює з військовим шпиталем, тісно співпрацюємо з командирами частин, які знаходяться на території Чернігівської області. Враховуючи те, що ми маємо судинну хірургію, нейрохірургію, травматологію, тобто багатопрофільність лікарні, на сесії міської ради було виділено кошти, за що ми дуже дякуємо депутатам, на проведення ремонтних робіт та вдосконалення, щоб ці палати були сучасними, комфортабельними, а також матеріальне обладнання.
Передбачається, що буде обладнано сорок палат. Вони будуть оснащені індивідуальними душовими кабінами, туалетами, спеціальними меблями.
Я думаю, що тут будуть у нас комфортабельні вже двохмісні або одномісні палати, значить, будуть з окремим санвузлом, окремо будуть виділені меблі тут вже для пацієнтів по нормам Д Б Н, щоб вони могли з рукою спокійно відкрити дверцята, шкафчика. Будуть комфортабельні умови, тобто це будуть і кондиціонування палати, щоб тут був нормальний клімат в палаті. Ну і будемо намагатися зробити так, щоб нашим військовим було тут комфортно і будемо разом наближати перемогу.
Облаштують вісім великих реабілітаційних залів зі спеціалізованим обладнанням, системою «Артістеп» для поліпшення координації рухів і підвищення стійкості, реабілітаційними сходинками, апаратом для тренування рівноваги пацієнтів з протезом після інсультних хворих та з ураженнями головного мозку, спинномозкової системи. Розширять можливості кабінету фізичної терапії.
Це зал кінезіотерапії. Це напрямок, один із напрямків, який використовується для відновлення роботи м'язів пацієнта, для відновлення втрачених функцій пацієнтом. Наразі ми бачимо, лікар фізичної терапії займається зараз з одним із наших військових. У нас на сьогодні знаходиться в відділенні десять військових, які проходять реабілітацію в нашому закладі з різними порушеннями.
Будуть обладнані спеціалізовані кабінети мови і мовлення, психологічної реабілітації, асистивних технологій. Наразі ці послуги також надаються, але надалі це буде відбуватися в ширшому обсязі. В штаті вже є необхідні фахівці – неврологи, психологи, психотерапевти. Вони допомагають не лише пораненим, а й надають консультативну підтримку їхнім родичам.
Серед військовослужбовців в першу чергу ми працюємо з діагностикою та за потреби в роботі саме з посттравматичним стресовим розладом. Так само поширеними є тривожні або депресивні розлади у військових в тому числі. В нашому закладі з пацієнтами працює лікар-психіатр, лікар-психотерапевт та психолог. І завдяки такому, що у нас злагоджена команда, ми можемо різнопланово обстежити пацієнта і вже відповідно до профілю кожного спеціаліста ми займаємося з нашими пацієнтами.
Щоб розпочати роботи з ремонту та облаштування відділення, на останньому засіданні сесії Чернігівської міської ради, що відбулося тридцять першого липня, депутати затвердили зміни до програми розвитку, підтримки комунальних закладів охорони здоров'я та надання медичних послуг понад обсяг, передбачений програмою державних гарантій медичного обслуговування населення міста Чернігова на дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять п'ятий роки. Також фінансову підтримку проєкту з використання асистивних технологій в цьому відділенні надасть організація Momentum Wheels for Humanity за сприяння Агентства С Ш А з міжнародного розвитку ю ес ей ді.